Добрий день. Пульсатор для доїльних апаратів нерегулюємий. Виконаний з пластику. Має два виходи. Один для вакуумного шланга діаметром 10 мм і другий для доїльного відра діаметром 11 мм. На доїльне відро вдівається за допомогою спеціального трійника. Має таку форму. А вже трійник на алюмінієву кришку. Отак. Цей штуцер потрібен для вакуумного шланга. Є отакий от варіант. Ще один пульсатор, на ньому вже вдітий цей шланг. Він надівається дуже плотно та туго. Його треба перед цим попередньо нагріти. Знімати ми не будемо, тому що він так дуже гарно сидить на ньому. Отже, пульсатор. Для чого він потрібен? В процесі дійки вим'я повинно скорочуватися та розтискатися з певною частотою всередині стакана. За це відповідає соскова гума. Так от такий от пульсатор, він якраз таки відповідає за скорочення соскової гуми всередині стакану, щоб масувати, як правильно сказати, вим'я для того, щоб воно краще доїлося. Такий пульсатор, він розбирається. В ньому є біла кришка, така штука, прокладка. І саме головне тут це мембрана, за допомогою якої якраз таки відбувається така пульсація. З часом ці мембрани можуть дубіти, стати не такими еластичними, тому їх міняють, вони продаються додатково. Все інше в цьому пульсаторі не розбирається. Єдине, що така от ззаді кришечка її можна також зняти, для того, щоб тут можна було почистити і знову його забрати. Так, оце так він розбирається. Розбирається назад в зворотньому порядку. Мембрана вдівається таким чином. Далі ставиться біла штука, прокладка і закручується кришкою. Все. Такий пульсатор стане в нагоді, коли, наприклад, зламався, або треба замінити вже на інше, або перестав працювати з якихось причин. Буває так, що він тут засмічується, і вже тоді він перестає працювати. Він має певну частоту, вже відрегульовану для корів. Якщо використовувати для кіз, то його треба трошечки отак відпустити, і таким чином частота буде трохи іншою, якраз таки для кози. А для кіз ми радимо використовувати попарний пульсатор, про це буде знято наступне відео. Всім дякую та бажаємо гарного дня!